Друзі, доброго дня. Я в селі Матусів. Це Черкаська область. 12 кілометрів від міста Шпола. 60 до Черкас, 40 до Сміли. Будиночок глиняний, обложений плиточкою за 4900 доларів. Вуличка не асфальтована, але до асфальту тут недалечко. Метрів 300-400. Заборчик на металевих стовпчиках.
Казав син, звернеш увагу покупців желізо, стовпчики вічні.
Бачу. А, да, тут переживе кого хочеш ці стовпчики. Так, хатка глиняна, но ціленька така прям. Ціленька, ціленька. Всі угли, все ціле. Лічильник винесений. Ця труба іде, провод від лічильника, отак іде в хату, схований в трубу. Так. Тут теж ціле все. Так як двір. І виходить, тут зроблено літня кухня, погріб, пристроєна до хати. І вхід, ну, можна, мабуть, з двох сторін заходити. Ну, відкрили з цієї, то підемо з цієї. Будиночок ціленький, тут він сам не зимував. І люди кажуть, що якщо ніхто не купить, опалення будуть включати на зиму, бо ну, це ми розмовляли, я питав, чи злита вода, то сказали, не злита і зливати не будемо, бо не хочемо, щоб хата розрушилась за зиму. Так, включали люди світло. Ну, Є в нас отака кімнатка хороша. Під ванну, туалет. Передостатньо місця тут. І до води недалеко виходить. Не знаю тільки каналізацію де зробити, не думав, але вода звідси недалеко. Так, тут у нас, друзі, кухня отака здорова виходить. Так, світло не включається. Щось бликнуло. Якийсь включатель старий. Все, не буду лізти, бо щось нароблю. Стеля висока, не знаю, скільки точно, але реально бачу, що високо. І немає балок. Це добре. Можна опустити потолочок трошки. Глиняний будиночок, якщо утепли. Ну, я не буду ці совєти роздавати, бо це так мої фантазії. Котел працює і парове це теж працює. І це, і це можна. Палили останнім часом газом, бо була субсидія в людей, то дровами не топили. Ну, все працююче, кажуть. Тут у нас іде зал отакий. Теж доволі просторий. Все нормально, нічого такого страшного немає. Багато бачу батарей по хаті. Під кожним вікном батарея. Взагалі, кажуть, будинок теплий, якщо то. Підлога вся глинобитна, вкрита лінолеумом. Так, і тут спальня отака. Є отака лежанка. Бачите, зроблений так, щоб, ну, коли опалення працює, то воно гріється, можна там спати чи лежати. Взимку прикольно, коли замерз і на тепленькому. У кого є вдома теплий пол, думаю, знають, як це класно. Так, за меблі не питав, але думаю, що все тут залишиться, бо зазвичай люди все залишають, що кому треба було, вже забрали, я думаю. А це все має залишитись.
Ага, тут підлога дерев'яна. Так. Так, друзі, водопостачання у нас централізоване. Отака колонка стоїть. Тільки що ми нею качали. Ага. Накачуєте і тече водичка. І є ще одна така колонка біля городу. Тут у нас літня кухня. Заведена сюди батарея. Заведений газ до плити, бо плита в людей тут стояла. Ну і отака піч. Теж наче все ціле. Нічого такого не бачу критичного. Так, і погріб. Вже за цілий день не пам'ятаю, що там в погрібі. <laughs> Зараз зайдемо разом. Ось такий погрібець. Чимось вимурований каменем, здається. Чи це так, не знаю, не буду обманювати. Може, і земляний побілений. Мабуть, земляний. Не бачу я тут мурованого. Не спитався, а побачити не можу. Ну, вигляд ціленького, скажімо так. Ні каменя, нічого не бачу, ні кирпича. Мабуть, ну просто земляний. Чи як це сказати? Так, тут у нас просто комора така. Теж ціла. І там шия погріба виходить. Так, ну а тут у нас задній двір. Зараз обійдемо хату, ще покажу, що вона ціленька.
Хата реально ціла. Даже ця плитка не попадала. Видно, хтось нормально будували в той час, хтось вмів. Фундамент, мабуть, правильно зробили. І все, і будиночок стоїть. От що треба для щастя, так сказати. Правильно збудуй, і воно буде служити дуже довго. Це вже тут сусідське, бачу, велик стоїть, мабуть, хтось живе. Дровник. Так, і тут у нас щось. Що там було? Так, секундочку. Так, друзі, не можу відкрити, люди пішли в машину, щоб не заважати. Тут курник, хлів і сарайчик. Нічого такого особливого показати там не можу вам. Гараж ви бачили, в гаражі, кажуть, є яма. Ніхто там ніколи машину не ставив, але там куча якихось накладів. Це, ну, люди тут не жили. Ось ще одна колонка. І наш город. Зараз вилізу на драбину. Отам у вершині, внизу якось вершина ставка, я так розумію. І, ну, вершина здорового ставка. Ну, самого ставка я звідси не бачу. А далі йде наступне село, воно так зливається, наче. Так. Загальна ділянка тут 20 соток. Туалет і літній душ. І садочок. Теж тут все фруктове, горіхи, яблука, якісь вишні.
Так, якось тут мені пояснювали город, як начебто ось оце наш, так як ви бачите, по межі і донизу. Но є там десь за стовбом якийсь клинчик, що це сусідське, якось тут якось так наділяли. Важко зрозуміти, де на пальцях. Але ну тут якийсь нюансик є. І стовби. Що люди кажуть, колись тут була дорога, отак попід забор до тих стовбів. Але ніхто тут нею не користувався, і з часом люди якось через сільську раду, ці, що тут жили, його, я не знаю, чи відсудили, чи там, коротше, в документах вже на нинішній час воно, дороги тут немає, і це наш участок. Що ці стовби, дядько каже, міняли, не пам'ятаю, скількись років назад. І, ну, каже, приїхали осінню, десь вони тут кудись заїжджали, міняли стовби, ну, нічого по городам не їздили, не топталися, нічого такого шкоди не робили. Як на даний момент, я не знаю. І люди не знають теж, кажуть, ну, дороги нема, треба буде їм, як вони будуть заїжджати, чи городами, чи осінню, чи не зрозуміло. Поруч є можливість, оце ж дядько, що стояв велосипед, купити отакий ще город, кому мало, то можна докупити. От так, друзі, ціна будинку 4900, газ заведений, опалення газове, котел, парове, дровами і є старі груби ще теж збереглися. Водичка централізована в дворі, будиночок глиняний, обложений плиткою. Село Матусів, Черкаська область. Місце розташування тут непогане. Кажуть, люди, освітлюється вулиця. Супермаркет файно-продуктовий орієнтовно отак навпроти нас, тільки через двори. А нам треба трошечки отак обійти по кругу і можемо дойти до цієї його магазина. Друга школа звідси, в селі дві школи. При кожній є садочок. Ну, школа хвилинок 20, мабуть, треба пішочком чопати. Не поруч біля школи, ну, магазин поруч і все поруч.
Ну і до центру також тут хвилин 25, мабуть. 20-25 треба йти. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Будуть якісь питання, пишіть, бо вже вечір. Може, щось забувся сказати. То пишіть, запитуйте. Все, гарного вам вечора. До побачення.